Вітаю вас на каналі Iryna Hadzhan Pro LR. Сьогодні ми будемо продовжувати з вами говорити про аромати. Записати дане відео мене надихнув мій підписник, який залишив думку, що стійкість не говорить про якість аромату, і я частково погоджуюся з цим, тому що стійкість дійсно не завжди якість, але стійкість – це один із показників якості аромату. Тому сьогодні ми будемо розбирати це питання глибше і будемо вчитися вибирати якісні парфуми і звертати увагу саме на якісні інгредієнти і користуватися найкращим. Отже, як обрати якісний парфум? Секрети, про які вам не розкажуть. Існує думка, чим довше тримається аромат, тим він кращий. Але це не зовсім так. Існує дуже багато неякісних ароматів з поганими інгредієнтами, з дешевими фіксаторами ароматів, які дуже стійкі. І вони просто прилипають до тіла, але це зовсім не говорить про їхню якість. І тут я погоджуюся із своїм підписником. І нам дуже часто, як він написав, намагаються продати дешеві інгредієнти за просто космічну високу ціну. От, наприклад, парфуми на розлив. Дуже багато моїх друзів, знайомих також люблять піти у якийсь супермаркет, обрати собі дешеві аромати на розлив. Невідомого походження, їх зовсім не хвилює, чи це якісні інгредієнти, чи ні. Їм головне, щоб гарна була пахнючка. Так? Мені аромат подобається, я його беру, але вони зовсім не думають про алергічні реакції, які накопичуються, можливо, зразу не відреагує ваше тіло якимись негативними симптомами, але з часом ці всі інгредієнти негативні, шкідливі накопичуються, ці неякісні синтетичні фіксатори, і це провокує алергії. Навіть якщо у вас не було ніколи алергій, вона може раптово початися, і ви просто навіть не будете знати, чому. Тому бережіть себе, бережіть своє здоров'я. До речі, деякі люди вважають, що натуральні інгредієнти – це найкраще, але натуральність ароматичних масел не говорить про їх якість. Так само і з синтетикою. Синтетика може бути дуже якісною, а може і ні. Натуральний мускус, який видобувають з залоз мускусного оленя, зараз не використовують. Його замінюють на синтетичний мускус з етичних питань, а також це дорогий компонент, який не кожна компанія може собі дозволити і дуже рідкісний.
Амбра – це смола, яка утворюється в шлунку кашалота. Уявіть, наскільки це дорогий процес добувати такий натуральний інгредієнт. Знову ж таки, замінюють на синтетичний інгредієнт. А от візьмемо, наприклад, ветивер. Натуральний компонент, який може бути як натуральним, так і синтетичним. Його виготовлення не настільки дороге, тому у парфумерії ви можете зустріти обидва варіанти. Бензоїн так само натуральний інгредієнт, дуже часто використовують його саме в натуральній формі. Сандалове дерево, особливо індійське, дуже рідко використовують в натуральному вигляді, адже воно дуже дороге. Кашмірське дерево також синтетичний інгредієнт, але в ненатуральності немає нічого поганого. Зараз синтетичні інгредієнти можуть бути навіть вищої якості, ніж натуральні. Цього боятися не потрібно. Потрібно дбати дійсно, щоб синтетика була якісною, перевіреною і не викликала проблем зі здоров'ям. Так як же ж вам розібратися? Що б я вам з свого досвіду порекомендувала? Якщо ви йдете обирати аромат, ніколи не купуйте його в той самий день, ви повинні відчути, як він розкриється. Нанесли аромат на шкіру, зверніть увагу, саме на шкіру, не на блотер, тому що на папірці аромат розкривається зовсім по-іншому. І наносите собі, скажімо, на зап'ястя і виходите з магазину. І слухайте, як розкривається аромат протягом дня. Перші 15 хвилин ви будете відчувати перші ноти, і це зазвичай ноти, по яких ви розумієте, аромат вам подобається чи ні. Ось тут будьте уважними. Якісний аромат повинен змінюватись. Якщо ви вдихнули його, і через 15 хвилин він все ж таки такий самий, не розкрився, не змінився, скоріш за все, це неякісні інгредієнти і синтетичні, досить неякісна синтетика. За 10-15 хвилин ви вже почуєте середні ноти, розкривається аромат на теплій шкірі, і ви відчуваєте зовсім інші інгредієнти у ньому. І шлейф. Шлейф може бути однокомпонентним. Ви в кінці можете відчувати якийсь один інгредієнт, кожна людина відчуває його по-своєму. Наприклад, ви відчули ветивер, так, а ваша подруга може відчувати якесь сандалове дерево. Це не говорить, що хтось з вас помиляється, просто кожен ніс відчуває аромати по-різному, і в когось рецептори більше сприймають одне масло, в когось інше, це є нормальним. Якщо є обидва інгредієнта в вашому парфумі, кожен відчуває щось своє в цьому.
Тому аромат повинен змінюватися і не відчуватися синтетикою. Також зверніть увагу, щоб не було сильно відчутно спиртів. Спирт — це є абсолютно нормальним. Великий вміст спирту в ароматах, в парфумах, менше спиртів в парфумованій воді може бути навіть 80%. Це нормально, але спирт має бути якісним знову ж таки. Якщо ви слухаєте перші ноти і ви відчуваєте не так аромат, як спирт, все, ставте такий флакон на поличку і далі навіть його не розглядайте. Якщо на флаконі чи на коробці пишеться інгредієнти, склад, якийсь такий дуже узагальнений, немає конкретних інгредієнтів, є там деякі спирти, там вода, пишуться масла, не уточнюються, які масла, так? Такі якісь загальні фрази, це явно не говорить про якість. Ну, таких парфумів я би уникала. Так само шрифти, щоб повинно бути все без помилок, не якийсь розмитий шрифт, не якась пошарпана упаковка. Дорогі якісні аромати завжди мають належний вигляд і якість у всьому, у флаконі, у якості скла, у самій упаковці. До речі, деякі парфуми мають в складі такі інгредієнти, які захищають від ультрафіолету. Я додам табличку, і ви собі почитаєте. Якщо ви зустрічаєте ось ці інгредієнти, то це вже хороший знак. Більшість парфумів, навіть люксових брендів, містять в своєму складі барвники, і це чисто з естетичних міркувань. Бренди хочуть виділити свій продукт і додати йому впізнаваності, адже парфуми – це не лише про аромат, про запахи, також це й про емоції, які він викликає і які вони хочуть передати через колір. Не скажу, що вони корисні якісь чи абсолютно 100% безпечні, але якщо їх доза дуже мала, вони тоді зовсім не шкодять вашому здоров'ю. Проте, якщо ви алергік, то краще зробити тест, як ваша шкіра, як ваш ніс відреагує на даний парфум. Для всіх людей, які по житті не мають алергічних реакцій, барвники являються абсолютно безпечними. Звичайно, якщо виробник парфумів перевірений. А є організації, які регулюють якість ароматів. До них відноситься така організація, як VKE, Dermatest. Також існують і інші компанії, які регулюють якість. International Fragrance Association. Без рекомендації цієї організації взагалі важко продавати будь-які парфуми чи косметику. Більшість великих брендів дотримуються стандартів цієї організації, бо без їхнього дозволу дуже важко продавати аромати.
Наступна організація International Organization of Standardization має дуже високі стандарти виробництва ефірних олій і парфуми, які пройшли перевірку цієї організації, також говорять про якість. Тому завжди цікавтеся про походження парфумів. Я не знаю, якщо ви в магазині запитаєте про якісь знаки якості, чи вам продавець їх надасть. Тому для себе я зробила висновки. Знаю, що навіть в Брокарді дуже багато підробок, світові бренди, звичайно, якість, все. Але низька дуже довіра, тому що в одному із відео я вже розповідала, як підробляють продукцію навіть в таких на полицях брокардів, не вся продукція якісна. Тому для мене особисто моїм вибором був перехід на продукцію прямих продаж. Я точно знаю, що я купую напряму в компанії, без посередників, не з рук, не десь на розливі, а що кожна партія контролюється, регулярно проходять дані парфуми сертифікацію, перевірки щороку. І компанії прямих продаж дуже часто вам ці сертифікати нададуть на кожен продукт, який ви запитаєте. Тому для мене це такий, знаєте, зелений флажок, що продукція якісна. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не кожен це зробив, а ви зробили. Ставте свої вподобайки, якщо я була корисною. Пишіть свої коментарі, можливо, ви з чимось не згідні, можливо, ви хочете мене доповнити, чи у вас є якісь запитання, пишіть усе. І, можливо, я виберу саме ваш коментар і дам на нього відповідь у наступному відео.